Так, друзі, всім привіт. У нас січень, 24 число. І ми не відпочиваємо, а працюємо. Давненько не знімав ніяких відосів, бо якось не було те время і настрою з цією війною. Навіть знімати відео повноцінне. Тобто, ну, як сказати, немає слів, нема що підібрати і особо знімати, ну, не хотілося. Производили трошки ми в отгрузку своєї продукції, трохи повивозили. То відпочивали Новий рік, а потім теж трошки там поздавали ячмінь, який був позапрошлогодічний, еле запихнули на комбікормовий Новомосковськ. Ну, в общем, якось так. Повивозили мого товариша. Теж продукцію. Сонях тут лежав у мене під навісом. Техніку туди позапихували, щоб на вулиці не стояла. Ну, трактора так трошки поховали. Ну і проводимо т.о. т.о. тракторам 82-му МТЗ вже провели т.о., фільтра масла, редуктор поміняли РП-70. Ой, редуктор, розподільник. Купляли новий в Техноторзі, литовський 10 300 віддали. Якщо може кому треба буде, це той, що стоїть під рулем, невеличкий такий. Так, ну і <clears throat> проводимо т.о. нашого 92-го. Тоже фільтр воздушний знятий, вже розібраний, сохне, помитий. Зняли капот. Буде проводитися у нас, ну, майже повна реставрація. Майже повна. Хочемо підкрасити по мотору. Головку перетягнули, клапана одрегулювали. Якщо хто буде регулювати, самий простий спосіб <clears throat> регулювання клапанів. Знімаємо кришку клапанів, знімаємо цю проставочку і знімаємо всі чотири паливних ну, топліприводи. І яка хитрість в цій регулювання, який принцип? Тобто, ну, треба вдвох проводити, самому не дуже зручно. Не, в принципі, один чоловік не проведе цю регулювання. Є там по книжці описується. Я на тій російській мові там читав, читав, щось зображав. Ну, якщо я ніколи не проводив її, то по книжці, то так і не проведу ніколи. Ну, в общем, який принцип? На цих паливних приводах <clears throat> Откручуємо, ну, на топливній нашій. Откручуємо ці трубки. От у нас попущено. І витираємо, щоб на кожний циліндр, який йде виход, було сухенько. Після цього. Сер, де світ? А де світ? Бо <clears throat> нічого не видно так людям. Чорний фон один буде. Що, запутав?
Держи, держи.
Молодець. Та давай, мені, все, мені хватить, хватить. От. За цю кришку, промежутку знімаєте. І откручуєте всі трубки. І тут же ж витираєте, щоб не було ні в одній оцій штучки, як воно по-научному, не знаю. Зараз постараюсь показати. Кожній штучки, ну, не було солярочки. Ну, тряпочки повитирали та і все. Потім один помощник ваш там прокручує за, ну, там, наскільки? На 32, да, Сережа? На 32 ключ. Ну, у нас форсунки зняті, то ну, знімайте форсунки, щоб було легко крутити. І так буде, ну, зручніше. І прокручує по часовій стрілки. Прокручує, поки не появиться в першому циліндрі солярка. Тільки солярка появилась, все, у вас два клапана, і впускний, і випускний будуть закриті. І один регулюєте впускний щупом на 30, 0,30. Там є така позначка. Ну, щуп должен у вас бути, треба до цим бути підготовленим. Щуп у нас совдеповський. А випускний 0,40. Ну, ця регулювання для двигуна D245. І все по очередності. Соответственно, якщо у вас на першому циліндрі солярочка виступила, отрегулювали там вдвох, там все підшаманили, все. Слідуща солярка вийде в третьому циліндрі. Ось тут. На третьому. Той же самий принцип. На впускному 0,30, на випускному 0,40. Можна навіть 0,45. Ну, не 0,45. От. <clears throat> І все по очередності робите. Все, нічого, ніякої сложної регулювання нема. Є ще там можна з фіксацією маховика, фіксується маховик, викручується цей шпиндель, фіксується маховик. Ну, я чесно, я не знаю. Я по образованию магістр права, не знаю, як його там робити, чітко все по книжці. Ну, із своїм кумом, в якого таких тракторів, мабуть, штук 5, Посовітувався, спросив, як краще. Такий спосіб, до речі, я вже наблюдав при мені його, ну, регулювали клапана, то такий спосіб швидкий і надійний. На 82-му ми виставили всі клапана 0,30. Без, ну там де 243 у нас мотор. Поэтому завівся, все чітко, і обороти набирає, гарцює ловко. Як в роботі покаже, ну, потім подивимося. Ну таке. Далі що будемо робити по цьому трактору, по 92-му? Красить капот. Он Сережко вже знімає, наш агроном. Два в одному, да? Агроном два в одному. І тракторист, і знімаємо крилля, теж будемо красити. Тобто приводить в божеський вид цю техніку, от вже цю сторону зняли. Бо, ну, хочеться, щоб не тільки воно мотор вогнем срав, ну треба, щоб і вид був, і умови, щоб не було стидно виїхати по селу проїхатися. Оці всі моменти треба попідкрашувати, бо техніку треба берегти максимально.